Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Якщо недостатньо страхового стажу, які виплати можуть отримати українці замість пенсії? Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Громадяни України, які не мають достатнього страхового стажу для виходу на пенсію, досягнувши похилого віку, мають право отримувати соціальну допомогу від держави. Як отримати такі виплати та які існують для цього умови, читайте в цьому матеріалі. Хто може отримати соціальні виплати згідно з постановою Кабміну Н 1098, грошова допомога надається державою людям, які досягли пенсійного віку і не встигли накопичити необхідний стаж. Розмір таких соціальних виплат дорівнює різниці між прожитковим мінімумом для тих, хто втратив працездатність, і середнім доходом на кожного члена сім'ї за попередні півроку. При цьому такі виплати не можуть перевищувати 100% прожиткового мінімуму для працездатних осіб, який наразі становить 3028 гривня. Як отримати соціальну допомогу за віком? Щоб оформити допомогу, потрібно звернутися до територіальних органів соціального захисту за місцем реєстрації та подати такі документи: паспорт, ІПН, довідка про страховий стаж із пенсійного фонду, відомості про доходи та майновий стан за півроку, додати звернення по допомогу, заява. Важливо, державна соціальна допомога за віком перераховується кожні 6 місяців. При цьому враховуються зміни в середньомісячному сукупному доході сім'ї та майновому стані.